Нашому Господу. Наше зібрання вже підходить до завершення, хоча ваш пастор сказав, що ви в часі не обмежені. От, наші є проповідники, наші є псалми. От, якщо ви розполагаєте часом, написано в Божому Слові, що апостол Павло в одному місці продовжив зібрання до якого часу? До півночі, да? До 12. От, ми в себе на Київщині так не можемо зробити, тому що там у нас є комендантська година. І ми до 12 можемо вільно пересуватися, вже з 12 у нас комендантська година до 5 години ранку. У вас тут комендантської години немає. Ви можете вільно пересуватися. То що ви скажете, як ви розполагаєте часом, чи завтра на працю комусь треба? <laughs> Взагалі, брати і сестри, вам сподобалось зібрання чи ні?
Амінь.
Ви відчули благословіння Боже? Божий дотик, Божу присутність. Ви знаєте, яка то велика скорбота, коли в зібранні побув, і пісні гарні послухав, і молитви були, і слово читалося, і Дух Святий працював над нашим серцем. А ми, знаєте, які прийшли порожні, порожні і пішли, не наповнив Господь, не відчули Божу близість. Брати і сестри, сьогодні ми з молоддю ходили в гори, мали там певні такі випробування, коли ми під'їхали до підніжжя тієї гори, де Німчиш, там були чоловіки, я кажу, ми цими бусами туди заїдемо, а вони кажуть, да-да-да, заїдете, не переживайте, все добре. І знаєте, нас було три буси, ще було два легкових автомобілі. І коли ми почали підніматися цими бусами туди на той перевал, брати і сестри, я взмолився. Я давно так не молився. Брати і сестри, знаєте, я просто відчув, як мене от серце затремтіло перед Богом. Думаю, Господи, повні буси молоді. Не дай Бог, я як подивився туди, в те провалля, да? От, моє серце трепетно забилося, я почав молитися духом. Господи, збережи, Боже, веди нас, збережи, щоб ніяка машина не заглохла. Бо це як заглохне машина, як піднятися далі? Я навіть не розумію, це треба чимось зачеплювати, вести. От, але Господь нас провів, машини не заглохли, заїхали туди на ту вершину. І ми думали, що вже на цьому кінець. Знаєте, думали, ну, слава Богу, ми вже добралися до вершини. Але потім, коли нас наш проводар повів тими стежками до того протятого каміння, да? А потім до того, чи навпаки, зразу до Соколиного ока, а потім до протятого каміння, та ми туди з молоддю почали лізти по тим горам. Брати і сестри, і мені на серце прийшло одне місце Святого Письма. Я хотів би коротенько зачитати це місце, дуже швидко йде час, але свого часу, пам'ятаєте, коли ми читаємо книгу Захарії, 4 розділ, там описується така цікава подія, як Господь пробудив Захарію, і Бог почав говорити до Захарії.
Брати і сестри, Захарія бачить світильник, золотий світильник, бачить чашечки, бачить, як олива подається в цей світильник. І він запитує: Господи, що це таке? Захарія, Божий пророк, запитує: Боже, що це таке? А Бог каже: ти не знаєш? Ні, не знаю. І Господь відповідає Захарії і каже йому: це слово Господа до Зоровавеля, яке означає не військом і не силою, але духом моїм, говорить Господь Саваот. Хто ти, велика горо, перед Зоровавелем, ти рівнина, і він винесе наріжний камінь при гучних вигуках: благодать, благодать на ньому. Слава Ісусу! Брати і сестри, коли ми сьогодні піднімалися в ті гори, я згадав, що я вже не такий то вже сильно й молодий, знаєте, і вже не сильно такий спортивний, який був колись раніше. От згадав, що все-таки ці гори, вони вже часто, як написано в Писанні, що ці висоти, вони вже страшні для нас. Ну, можливо, більш для людей похилого віку. Хоча, коли ми з молоддю зайшли туди на саму висоту, ми побачили там стареньких людей, які живуть майже біля самої вершини, коз пасуть, там коров годують. І я зрозумів, що ці старі, старі люди, вони ще буває крепші, ніж ми молоді. Але, брати і сестри, я не про це хотів би сказати. А хотів би сказати, що у свій час перед Зоровавелем була теж величезна гора. Брати і сестри, це була не Говерла, це був не Німчич. Перед Зоровавелем була серйозна гора, і Біблія цю гору описує, це була серйозна проблема перед ним. Тому що він, як цар ізраїльський, повернувся просто на пустинне місце. Ізраїльський народ повернувся з вавилонського полону через 70 років на порожнє місце. Храм зруйнований, стіни Єрусалима зруйновані, немає каменя на камені. Серйозна проблема. І Біблія каже, ця проблема була як гора перед Зоровавелем, яку Зоровавель не міг обійти ні з однієї сторони, ні з іншої сторони. А ще інший момент, брати і сестри, кругом ізраїльського народу розташовувалися недруги Ізраїля. Це були Товія, це був Гешем, це були інші із амонітський Рав, які просто скрежетали зубами проти Ізраїля. Вони не хотіли, щоб народ повертався в обіцяну землю. І вони робили всі перепони, щоб народ Божий не основувався на своїй землі. Але Господь Духом Святим через пророка Захарію каже такі слова: хто ти, велика гора перед Зоровавелем? Ти рівнина.
Брати і сестри, каже, не військом і не силою, але духом моїм, говорить Господь. І от я хотів би залишити цю думку, брати і сестри, в нашому житті буває дуже багато різноманітних гір, різноманітних проблем. Ми не знаємо, як їх вирішити, ми не знаємо, як їх обійти. Але давайте ми згадаємо, що той, хто в нас, більше, ніж той, хто в цьому світі. Ми співаємо гарний псалом: «Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу в тім, хто мене потішає». Брати і сестри, ми все зможемо, ми пройдемо не своєю силою, з Ісусом ми пройдемо, Він нам допоможе, Він наш проводар. Коли ми сьогодні піднімалися в гори, і там такі були моменти, знаєте, де наскільки було слизько, та роса, глина, а такі схили, що назад краще було не дивитися, там десь метрів 200, може 150, краще не оглядуватися, я сам боюся висоти. <laughs> Знаєте, такий в мене є певний такий момент. А зі мною пішов мій Самуїл, цей хлопчик маленький, якому 8 років. І, брати і сестри, коли ми піднімалися, знаєте, з ним, бачу, там слизько, та грязюка на обув липне. І я схватив його за руку, кажу: «Синок, тримайся, тримайся». І він каже: «Папа, так, каже, хорошо, коли ти за руку держиш, так, каже, хорошо там переступать». Брати і сестри, а я для себе виношу урок. Боже, як добре, коли ти по нашому життю нас тримаєш за руку. Брати і сестри, були такі моменти, знаєте, коли він каже: «Папа, як перескочити?» Я кажу: «Тримайся, скакай». І він перескакує. Думаю: Боже, як добре, коли ти нас тримаєш, коли ми крепко тримаємося за твою руку, коли він, брати і сестри, веде нас своєю пронзенною рукою. Дорога церква, велике бажання перед Богом. Господи, тримай нас. Амінь. Тримай нас, Боже. Ми вже йдемо до завершення. Брати і сестри, Господь нас сьогодні рясно навідав у цьому служінні. Бог говорив своє слово до наших сердець. Але я хотів би запитати, це вся церква, яка зібралася, це всі члени церкви чи ні? Не всі, так? Да? Знаєте, чому я питаю? Одного разу ми були в одному зібранні, і теж були серед тижня, це була середа. І після зібрання підходять брати і сестри і кажуть: «От як жалко, що ви не приїхали до нас в неділю, а приїхали сьогодні». Я кажу: «А чому ви так кажете?» «Ну, в неділю у нас був би повний зал, а сьогодні нас так мало». Я кажу цим людям: слухайте, то от обов'язково сьогодні скажіть, як погано, що вас не було в зібранні. Так нас сьогодні Бог благословив, а вас не було. І знаєте, брати і сестри, чому Фома названий невіруючим?
Ви розмірковували над цим словом чи ні? Чому Фома став невіруючим? Ну, всі учні віруючі, а цьому як приклеїлось невіруючий. І він до сьогоднішніх днів Фома невіруючий, да? Каже, ти невіруючий Фома. Але взагалі чому він став невіруючим? А тому, що, брати і сестри, його не було на зібранні. В зібрання прийшов Христос. Каже учням: мир вам, двері зачинені, страх в серцях. Посеред них став Христос і дає мир, дає благодать. Брати і сестри, а Фоми не було. А через деякий час учні кажуть: Господь був серед нас, а він каже: не повірю. Але ж, брати і сестри, я думаю, після цих слів, як ви думаєте, Фомі було легко чи ні? Що там в його розумі коїлося? Христос приходив, учні бачили, тішилися, воскреслого бачили. А я цього не бачив. Написано, аж через 8 днів знову прийшов Христос і каже до Фомі: не будь невіруючим, а будь віруючим. Каже, блаженні ті, які не бачили і повірили. Тому написано в Євреям 10 розділом, 25 віршом, де каже Господь: не залишайте ваших зібрань, як є в деяких звичай. Сьогодні читалося те місце письма, що Марія і Йосип, вони мали звичай ходити на поклоніння в Єрусалим. Брати і сестри, це дуже гарна звичка бути в зібранні, не пропускати зібрання. Чи то середа, чи то п'ятниця, чи то, можливо, неділя, чи там членське зібрання, чи ще якесь зібрання. Як то добре, коли у нас гарна звичка бути в Божому домі. Алілуя Ісусу! Бо тут Господь являється. І моє бажання, от, і така порада для вас: не пропускайте зібрань, цінуйте зібраннями. Можливо, прийде такий час, брати і сестри, коли ми тільки будемо згадувати, як нам було добре разом, як нам було добре в зібранні. Цінуйте зібраннями. І ви не будете невіруючими, а будете обов'язково віруючими. І якщо ми будемо цінувати зібраннями, брати і сестри, друге післання до Солунян, другий розділ, з першого вірша, апостол Павло каже: молимо вас, брати, про наше зібрання щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього. Брати і сестри, коли ми не будемо пропускати наші зібрання, прийде час, Бог нас збере на інше зібрання, яке буде в небесах. І нехай вас Бог благословить, щоб всі ми там разом з вами зібралися, як каже Боже Слово, і вічно там з Господом будемо. А в цей час давайте ми схилимо коліна, подякуємо Його за це зібрання. Йому слава. Амінь.